Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо фарширований перець в афганському казані. Будемо готувати дуже цю класну страву. Фарширувати будемо її свино-яловичним фаршем з рисом. Зараз вам покажемо весь процес приготування. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо про підписочку, а ми приступаємо до приготування. Так, фарширований перчик будемо робити з таких інгредієнтів. У нас тут домашні овочі, домашня помідорка, домашній перчик, морквочка, цибулька. Обов'язково додаємо перчик чилі, чесничок, трішечки зеленушки. Фарш у нас свинояловичий, рис, томатна паста, кетчуп трішечки. Овочі будемо пасірувати на олійки, а дегустувати будемо зі сметанкою. Друзі, приступаємо в першу чергу до приготування фаршу, яким будемо фарширувати перчики. Після цього ми займемося самими перцями, почистимо їх і наріжемо усі овочі. Так, фарш ми приготували з свинини. У нас задня частина і з яловичини. Попередньо рис ми завжди його запарюємо в кип'ятку на декілька хвилинок. Зараз поріжемо цибульку і все змішаємо, і буде в нас готовий фарш. І займемося овочами. Друзі, зараз ми нарізаємо цибульку. Цибульку будемо пасірувати і додавати до фаршу. Цибульку будемо пасірувати разом з помідорками і морквочкою. Так, цибулька для фарша готова, приступаємо до морквочки. Друзі, також зробимо таку подушечку для перчиків. Спасіруємо цибульку, моркву, болгарський перчик, баклажан, додамо трішечки приправ і зробимо таку подушечку під перчики. Буде дуже смачно.
Розпалили вогнище під сковорідкою. Зараз трішки наколиться і будемо обсмажувати цибульку, морквочку і помідорки. Так, наливаємо олію. Так, натираємо помідорку. Цибулька пасірується, вже стоїть аромат. Запахи. Ні на одній плиті, ні на одній кухні не буде так пахнути, як на природі, на відкритому вогні. Цибулька підзолотилася і зараз додаємо до неї морквочку. Так, до морквочки і цибульки додаємо перетерті томати. І нам потрібно буде ці всі пасіровані овочі підсолити, додати цукор, додати чорний перчик. Після чого трішки остигне і будемо додавати все у фарш, перемішувати з рисом і м'ясом. Так, додамо ще сюди томатної пасти, чорний перчик, трішки цукру і трішки солі. Так, цукор нам потрібен, щоб збалансувати смак. Помідорка трішки кислить, а цукор його збалансовує. О, заправочка до фарша буде смачнісімо. Ріжемо баклажанчик для подушки під перчик. Нарізаємо його довільною формою. Він буде тушкуватися.
Так, наступним нарізаємо перчик. Так, буде достатньо перчика. Будемо робити, засмажувати овочі, пасірувати. Це буде подушка під перчики. І додаємо цибульку. Так, додаємо сюди морквочку. Додаємо сюди баклажанчики. Так, до баклажанів, до морквочки і цибульки відправляється перчик болгарський. Аромат стоїть з димком, вже би ці всі овочі їв. Додали сюди також протерті томати і все обсмажуємо. Нам овочі тушкувати до повної готовності не потрібно, так як вони будуть ще томитися в афганському казані. Тому трішечки протушимо, зробимо їх альденте і, в принципі, зараз будемо загружати в казан. Дали ще декілька помідорок. Все тушкується. Дамо зараз ще скляночку водички і буквально 5 хвилинок протушкується, додамо сіль, цукор, перчик і будемо все висипати в казан. Так, все підкипіло, овочі дали сік. І зараз ми будемо знімати і вже будемо закладати в казан. Приступаємо до формування фаршу. Пропарений рис, до нього зараз будемо додавати м'ясо. І все нам потрібно добре вимішати. І потім після цього ми ще додамо нашу зажарочку. І фарш буде готовий. І беремося до перчиків, будемо їх чистити. І потихеньку все начиняти і закладати афганський казан.
Ось такий чудовий фарш однорідний в нас получився. І зараз будемо приступати до перчиків. Так, перчики помили і починаємо їх чистити, готувати до начинки з фаршу. Так, готуємо перчики. Процес підготовки до начинки. Так, все, настав час начиняти перчики. Так, перший пішов у нас. Так, ось стільки перчика в нас вийшло, і зараз будемо викладати його в казан. Так, починаємо закладати подушку на низ. Так, починаємо закладати казан перчиком. Заляли подушечку. І зараз починаємо закладати.
Так, друзі, майже заповнили казанчик. Повністю ми його не закладаємо, тому що можуть позабиватися клапана. Ще трішечки додамо сюди водички, часничок і перчик чилі. Ми водички і зараз будемо закривати наш казан. Так, додали ще трішечки томатику і закриваємо казанок. І ставимо казанок на вогонь. Хвилин 40 постоїть. І подивимося, будемо поспускаємо клапана і подивимося, що в нас вийде. Так, казан у нас стоїть вже 35 хвилин. І зараз будемо потрошки стравлювати повітря через клапана. Так, починаємо стравлювати повітря. Ще декілька хвилинок і будемо афганський казан знімати. І потрібно зараз стравити повітря з нього. Так, залишимо його на хвилин 10, зараз вийде повітря. І, в принципі, постоїть ще трішечки, остигне. І будемо відкривати, дегустувати перчики. Ось така краса получилася в афганському казані. Зараз будемо доставати і дегустувати перчики. Друзі, ось і приготували фаршировані перці в афганському казані. І зараз будемо їх дегустувати. Дуже гарні, дуже ароматні. І зараз спробуємо, я думаю, що дуже-дуже смачні. Так, приступаємо до дегустації. Перчик, начинка. Друзі, це дуже смачно.
Гарячий. Зі сметанкою. Супер. Друзі, перці вийшли мега смачні. Заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей!